Сьогодні другий клас дитячої школи мистецтв працює над витинанкою. Це дивовижний вид мистецтва.
Я тобі круто. Тобі теж мені сподобається. Я по-своєму. Все равно красиво. Я тоже планую
Так? Тобто ми вирізаємо з краєчку, саме з краєчку. Загального силуету вирізаємо. Ліз, от ти поспішаєш розкладати, а ти ще ж не вирізала мілкі деталі.
Я просто поки розкладаю, подивлюсь.
Рука стала побольше она.
Потім будемо робити всі ці мілкі-мілкі деталі.
Це ще було у бабушки вчені. Та й мама малювала.
Значить, складаємо навпіл, да, отак крильце, і прорізаємо. І тоді у нас виходить трошки охайніше і швидше. Тобто так само і тут.
Угу. Зараз ми складемо, ще отут виріжемо маленьку, да? Можна зробити отак проріз, просто взяти так обережно і вставити. Єдине, не забувайте, коли ми ріжемо, будьте обережні, бо ножниці гострі. Так, я правильно дивлюсь?
Да.
Угу.
Це
Залишається візерунки зробити.
Да.
Правильно? Тут давай ще візеруночки.
Да, я візерунки першого.
Так, кого я ще не побачила? Аня, візерунки. Тобто у нас загальне є, і потім візерунки вимикаємо.
Я стираю
Надійка зараз робить маленькі деталі, так?
Так, де у мене хоч щось таке?
Ага. Це чия? Я все.
Угу.
Нормально? Що?
Лунка моя. Моя лунка.
А що ж так сказати? По-другому.
Немножко побольше.
Бідний син. Його нема зовсім.
Аля, ти можеш розвернути, і тебе буде без рисунка отаке.
Дівчатка, як ви бачите, витинанка – це декоративний вид мистецтва, тобто форма тут узагальнена, декоративна.
Я вже все кончила. Намалюй кастрюлю. Без кастрюльки вона ночі буде. Галина Володимирівна, можна розмалювати собачку?
У нас витинанка. У нас саме витинанка. Єва, ти чуєш, ми не розмальовуємо, ми робимо візерунки саме з паперу.
Всіх хватить.